Українська антарктична станція «Академік Вернадський» раніше належала Великій Британії і носила ім'я Фарадея. шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на станції урочисто спустили британський прапор, натомість підняли жовто-блакитний стяг. Ця історична світлина стала частиною фотовиставки, яку відкрили у кіноконцертній залі «Чернівці». В експозиції представлено двадцять сім світлин, на яких зображено життя українських полярників, а ще мешканці Антарктиди – тюлені, пінгвіни та інші.
Будемо відвертими, це жива пташка. Вона їсть і, перепрошую, випорожнюється. І коли на острові там, ну, під час зимівлі там півтора десятка, умовно, людей, в літній сезон там три десятка і сім тисяч пінгвінів. Ви можете собі уявити, насправді, чий це острів. <laughs> Тобто, насправді, це ми там якось між ними там протискаємося, це якось там ми до них пристосовуємося. І от ти відкриваєш двері станції, ти такий виходиш і <clears throat> такий потужний удар, але це ж ніяк не відміняє того, що, по-перше, вони, по-перше, вони симпатичні, а по-друге, що насправді це їхня територія, а ми понаїхавши.
Між собою полярники лагідно називають пінгвінів курами. Науковці зазначають, робота на станції важка та виснажлива. Втім, романтику антарктичних експедицій ніхто не скасовував.
Ти не бачиш нікого, крім оцих от дванадцяти-чотирнадцяти людей, а натомість їх ти бачиш двадцять чотири на сім, просто діться нема де. А при тому ще й півроку полярна ніч. Півроку навпаки не вимикають сонце, але, на жаль, це теж сильно компенсується опадами. двісті сімдесят днів на рік сніг, тобто це дійсно непрості умови. Але з другого боку романтику ніхто не відміняв. Ну, ти як на іншій планеті, там абсолютно інший світ, все не схоже на те, що в нас, починаючи від палітри, від фарб.
На відкриття виставки онлайн завітав вчений зі станції «Академік Вернадський», який нині разом з командою закінчує рік роботи в Антарктиці.
Це молоденький пінгвін, який зараз міняє своє пір'ячко, так? Ви можете бачити, що у нього такий є трішки невеличкий ірокез, так, який ще залишився. Давайте з вами пройдемося по станції. Отже, ми з вами були е, на одному із виходів станції, так? Якщо ми заходимо, тут лижі знаходяться для того, щоб пересуватися по снігу, так, наші зимівники. Вітаємо. А це безпосередньо наша станція. Е, отакий вона вигляд має. Це наш вказівник, де вказані наші міста, тобто ті міста, в яких, з яких є зимівники, так, і відзимували вони не раз тут, а по декілька
Дослідна станція продовжує свою місію попри війну в Україні. двадцять сім науковців станції Вернадський стали на захист рідної країни з перших днів повномасштабного вторгнення. Деякі з них після демобілізації навіть на протезах вертаються на станцію.
Зараз, до речі, на станції Юрій Лишенко, який повернувся з одної з попередніх експедицій. Просто ну, прямо приїхав, одразу пішов в військкомат. З першого дня буквально під Куп'янськом втратив ногу, але наразі він на протезі на станції Вернадський. От він повернув, повернувся на цю іншу планету. Ну, як вся країна, ми живемо в двох різних світах е, одночасно. От з одного боку ми е, тримаємо там українську Антарктиду, і от туди зараз прямують чергові тринадцять людей, які наступний рік там проведуть. А в той самий час двадцять сім учасників різних українських антарктичних експедицій наразі в лавах зе ес у.
Цікаві факти про життя на станції та пряме включення науковців не залишило байдужими ані дітей, ані старших відвідувачів.
Це було дуже цікаво. Я вперше бачу от, трансляцію наживо, як один із, один із вчених показує нам дану станцію. У мене не, не, не багато знань про саму станцію, але так, мені подобається ця тема, мені подобається тема Антарктиди, Антарктики. І взагалі мені здається, що це так, це правильно вивчати, вивчати дану територію, тому що, ну, це, це наша планета.
Мені дуже сподобалась виставка про пінгвінів.
А ти би хотів колись побувати на, на Антарктиді?
Угу. Вони роблять з соленої води прісну воду.
Сподобалась інформація про Антарктиду, нову, яку я не знав.
Сподобались тварини, природа, Антарктида.
У Чернівцях виставка триватиме до двадцять третього березня, щоденно, окрім понеділка та вівторка. Вхід безкоштовний, тож поспішіть ознайомитися.
Ця виставка є мандрівною, вона вже багато де була. До того, як попала в Чернівці, ми були в Харкові. І теж було досить багато людей, і нам було дуже приємно, що, що стільки, стільки відвідувачів було. Також подібна виставка була в Брюсселі. І справді в Брюсселі вона була, якби, вона справді вразила наших іноземних партнерів, вразила тим, що ми не скоротили обсяг досліджень, незважаючи на війну, а також вразила тим, що коли вони побачили, що наші полярні науковці зараз в Зе Се У, вони кажуть, ну а як же так, а, а, а як так? Ну так вся країна бореться і, власне, і наші полярники теж.
До слова, на станції «Академік Вернадський» ніколи не було полярника з Чернівців, тож бажаючи взяти участь у справжній антарктичній експедиції, можуть слідкувати за оголошеннями на сайті Національного антарктичного наукового центру. Команду набирають не лише науковців, а й кухарів, лікарів, механіків та інших. Тож, можливо, саме ви станете першим представником Чернівців на станції «Академік Вернадський». Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.